Напередодні у селі Замости Володимирського району стався трагічний випадок. Місцевий мешканець пенсійного віку розряджав мисливську гладкоствольну рушницю та випадково вистрілив у свою двадцятидев'ятирічну падчерицю. Жінка померла у кареті швидкої допомоги під час проведення реанімаційних заходів. Пенсіонера затримали та вже оголосили йому про підозру. Чоловіка підозрюють у вбивстві через необережність. Волинянину загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.
У Луцьку адміністрація торгового центру попросила людей залишатись в укритті, адже надійшло анонімне повідомлення про замінування. Одначе після перевірки відповідними службами ця інформація не підтвердилась, повідомили на сторінці закладу. Хоча на місці замість коментувати ситуацію охоронці закладу заходились мерщій виставляти журналістів. Мовляв, приватна територія. Ми хочемо знати, чи працює Порт-Сіті, бо казали, що замінування було.
Ну, зараз працює. Вже нічого, працює вже.
Да, давно, пару хвилин, да? Не, не...
Вже минут п'ять десь.
Да.
А це приватна територія Т Р Ц Порт-Сіті.
Громадське місце, немає такого, як приватна територія. Приватна територія – це ваш будинок. Хвилина мовчання, квіти до пам'ятника борцям за волю і незалежність, а незадовго до цього звук сирени про відбій повітряної тривоги. Саме так в обласному центрі Волині розпочалось відзначення Дня Незалежності України.
Важко, звичайно, вставати, як сьогодні, під звуки сирен, переживати за дітей, за майбутнє, але наш народ не скорити. Ми однозначно переможемо, бо з нами Бог. Слава Україні!
тридцять один рік незалежності, вісім з яких ми прожили у війні проти російського окупанта і боремося з ним далі. Луцький міський голова Ігор Поліщук у своїй промові наголосив, ця війна – це ще одне випробування нас на міцність, і ми його обов'язково пройдемо, бо нині українці об'єднані у спільній меті.
На жаль, сьогоднішнє свято затьмарене повномасштабним збройним вторгненням і агресією Російської Федерації проти України. Війна – це ще одне випробування на міцність українського духу, яке з Божою допомогою наш народ обов'язково витримає. Ворог помилився у своїх розрахунках і не врахував, що Україна – це сучасна цивілізована держава з мужніми захисниками, а не орда, позбавлена святинь, культури та моралі.
Ворог, сам того не очікуючи, об'єднав усіх нас, українців, навколо однієї мети – захисту нашої держави.
З нагоди найбільшого державного свята за вагомий внесок у розбудову країни, державні нагороди та відзнаки отримали військові, волонтери і благодійники, аграрії та громадські діячі нашого краю. Орденом княгині Ольги нагородили голову громадської організації родин загиблих в АТО Любов Карабан.
Незалежність – це є наша свобода нашого народу. На жаль, вона дуже важко виборюється. У нас в країні вже дев'ятий рік війни, і наші захисники, волонтери, всі небайдужі люди долучилися для допомоги, для захисту своєї держави, нашої рідної неньки України.
Для волинян День Незалежності більше, ніж свято, це свобода, за яку платиться найвища ціна. Але українці – нація незламних.
Все-таки надіялись, що наші сини захистили нас ще в чотирнадцятому році, ну, по вісімнадцятий рік, але, на жаль, ворог не спав і отак тепер ми маємо дуже болючу для всієї України війну, яка забирає найкращих синів і доньок нашої України. Без перемоги України не буде, і Україна – це перемога, і наш народ, наша нація непереможна.
І зараз в двадцять першому столітті змушені зі зброєю її далі відстоювати. Але ми переможемо, бо ми єдині і ми сильні.
Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі. У Луцьку на Київському майдані відбулось спецпогашення поштової марки, яку приурочили до Дня Незалежності. В центрі марки зображення солдата, а на краях декілька сюжетів, пов'язаних з війною. Жінка, яка стоїть в багатоповерхівці серед зруйнованих квартир, мама з дитям, які ховаються від обстрілів в метро, дівчина перед купою спалених легковиків, театр в Маріуполі, Святогірська лавра, яку неодноразово обстрілювали окупанти, і шосте зображення – дитячий возик та покинуті валізи. Подібні спецпогашення пройшли у всіх містах України.
Є серія марок військового часу. Це п'ята марка, яка побачила світ. Марки користуються дуже значним попитом, особливо у військовий час, тому що вони символізують боротьбу України, в якій нас підтримує весь світ.
До слова, перші чотири марки теж мали зображення впізнаваних історій війни. Перша, коли українські військові посилають російський корабель. Друга – про те, як тоне російський крейсер «Москва». Третя – відома фраза «Доброго вечора, ми з України». І четверта – зображення спаленого літака «Мрія». До слова, її автор – школярка з Любомля. Відомо, що незабаром у Луцьку відбудеться спецпогашення шостої марки воєнного часу.
Уже у нас Шоста марка, яку дуже давно хотіли побачити українці, от, тому що вона якби народилася ще в перші дні війни з песиком Патроном. Вам ексклюзивно кажу, що ця марка буде проводити спецпогашення тридцятого серпня.
З нагоди тридцять першої річниці незалежності України в Палаці культури міста Луцька відбулося вручення відзнак працівникам різних галузей.
Ми традиційно вшановуємо представників нашої громади, наших громадян. І сьогодні ми будемо вшановувати військовослужбовців, волонтерів, медиків, соціальних працівників, які працювали з переселенцями, прикордонників, представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, всіх, хто наближає перемогу на фронті, і всіх, хто наближає перемогу в тилу.
сто шістдесят сім почесних грамот та дипломів отримали люди, які своєю працею доводять, що вони є справжніми патріотами України. Пані Любов з родини медиків ще в дев'ятому класі була переконана, що лікарем не буде, але бажання допомагати іншим взяло верх.
Ну, це дуже відповідальна професія. І постійно намагаюся вчитися, вдосконалюватися, але чим більше вчишся, тим, тим більше ти розумієш, що медицина – це, це настільки об'ємна галузь, що скільки ти не вчитимешся, ти все одно все не будеш знати. І це важливо, коли людям є до кого звернутися, коли вони довіряють лікарю і коли вони знають, що вони можуть знайти підтримку і що їм є до кого звернутися, що вони хоча б в цьому плані не самотні.
Ще до початку нагородження, спілкуючись з майбутніми дипломантами, було помітно, що всі вони щиро люблять і повністю віддаються справі, яку роблять.
З перших фактично днів війни в художній школі ми організували терапевтичний центр, центр арт-терапії, де ми займалися з вимушено переселеними особами, ну, переважно, звісно, дітки. І ось ми організовували їм виставки, і зараз відкрилася виставка.
Це є медична допомога, і ми приносимо покращення для наших пацієнтів. Але розуміючи обставини, з якими були отримані ці поранення, наслідки, трішки вони сумні. Ось. Але ми стараємося, ми все, що від нас залежить, робимо так, щоб наші захисники, наші лучани, адже ми не тільки військових обслуговуємо, і цивільних також, все-таки максимально були здоровими.
Я не зразу прийшла в стоматологію, я медицину пройшла від санітарки, медсестри операційної, а вже потім медінститут, потім вже лікар-стоматолог. От, так що я прийшла в медицину від самого низу до самого верху. Люблю професію свою.
Стараюсь людям допомогти. А зараз то і стараюсь військовослужбовцям основне допомогти. Тому що коли болять зуби, ну, воювати не дуже хочеться.
Перед початком вручення відзнак вихованці Палацу культури подарували глядачам патріотичні пісні. Щасливі емоції, яких зараз так не вистачає, запам'ятаються надовго та допоможуть пережити цей нелегкий період нашої держави. Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Ми біля школи у селі Рокитниця Ковельського району. Якби не старання місцевих батьків та кількох вчителів, не їхні звернення у Колодяжненську сільраду та вищі інстанції, вже першого вересня школи у Рокитниці могло не стати.
Нам говорять, нема фінансів, нема укриття, мало діток, одні ті самі відповіді.
В школі дев'ять класів навчається понад шістдесят учнів. Батьки розповідають, вже два роки борються за свою школу.
Ми виступали, ми просили, і письмово, і усно, нас ніби не чули. Наші звернення, я не знаю, де вони дівалися, підписи, де вони дівалися, теж не зрозуміло. В червні місяці була попередня сесія, теж те саме питання, проголосували, щоб школа була до двадцять четвертого року. Пройшов місяць часу, знову оголошення, вже тридцять першого закривається. Що тоді всі депутати майже проголосували, щоб школа таки була.
Батьки кажуть, не так давно у ремонт школи було вкладено чимало коштів.
Два-три роки назад у нас було два мільйони вкладено в ці ремонти. Цю, цю школу, в їдальня, у нас їдальня шикарна, все пліткою обкладене, все в нас шикарно. У нас посуда нульова, у нас які шикарні класи. Для чого було вкладати два мільйони, щоб тепер закривати? Вони говорять те, що вони, нема фінансування, то в нас пенсіонерів забагато, то в нас того, то в нас дітей немає. Це все не є неправда. Чого вони за нашу школу вчепилися? Я не знаю.
Навчання перевести в Любиті, вони зразу казали. Тут школа така за сім кілометрів, будемо автобусом возити і тому подібне. Це означає, що почався якби процес, запустили в хід реорганізацію. Пониження до другого ступеня вони хотіли. Ми силами громади, я неодноразово, ми виїжджали на сесії в Колодяжну, ми просили депутатів, ми зверталися до всіх в різні інстанції, щоб нас підтримали, щоб залишити школу в такому ракурсі.
Боротися за навчальний заклад об'єднались як батьки дошкільнят, так і ті, хто привели сюди вже правнуків. Ольга Дем'янівна плаче, коли говорить про школу. Жінка допомагала її будувати.
То то таке, що сьогодні війна йде, люди втикають, люди плачуть, люди не знають, що робити з собою. А їм в голові давай школу розбирай. А для чого то воно так? Для чого то воно так?
Не знаю, я не знаю. Я стою камінна. Я не можу говорити, я не можу спинитися від плачу. Яка совість у людини? Я, ну, яке серце, що сьогодні треба таке робити школою?
Люди кажуть, якщо в Рокитниці не стане школи, село просто вимре.
Школу саме найлегше закрити. Потім її ніхто нам не відкриє. Бо то русуни, нас багатько що, в нас клуб закрили. Такий великий клуб, двохповерховий. Ну що, його не від... його не відкриють. Садочок закрили. Садочок теж ніхто не відкриє. Хай, ну добре, закрити ще школу і все, село вимре.
Та я колись жила, проживала в Ковелі, купила тут будиночок. І тут будиночок сподобався те, що школа. Хай село дуже приємне, школа рядишком, мені було дуже-дуже добре. То що в мене зараз троє внуків, і вони всі тут, і, всі, і всім подобається. А вибачте мені, а як зараз взяти закрити цю школу? То нащо я сюди переїжджала, вибачте, купувала той будиночок, щоб мої внуки десь їздили по других селах. І зараз я хочу забрати невістку з двома внучечками ще, ще з двома. І будуть, напевно, тут жити. І я куди їм потім далі? А діток дуже багато в нас в селі.
Разом з тим, чи не в один голос дякують і тим вчителям, котрі нині вже на пенсії. Таких у школі працює кілька.
Ті вчителя, вони, вони в цю школу, вибачте мені, вони і відвоювали. І вони, вибачте мені, за цю школу віддали своє все, як то кажуть, здоров'я. Це дуже поважні люди. І вони дуже розумні. І ніхто з дітей ніколи на них не нарікав. І я рахую, що ці люди повинні працювати і надалі, поки в них є здоров'я. Бо в нас молоді зараз таке і немає, щоб вона могла навчати надалі наших дітей.
Вчилась так само в цій школі. І вчителі, до речі, дуже хорошо учать, навчають на ура.
Тож спільні зусилля цих людей зрештою принесли результат. Депутати Колодяжненської сільради вирішили, школа в селі таки буде. Олена Лищук, Дмитро Кудик із Ковельського району для новин на часі.